Так, це ми поїмо. Говядина. Ах ти говядина.
О, це моє обід.
Чат, що по настрою? А ви, якщо я на стол не залажу, да? Якщо я не стою на голові, якщо я не на балконі, це одразу означає, що в мене поганий настрій, да?
До місця далеко? Угу.
Якщо я сальтухи не кручу, якщо я не кричу в мікрофон голосно. Ах ти, квадробер. Ага. Поки з вами спілкувались. Ну що, поїмо? Ні, не можна?
Треба чекати.
Що, навіть ніякого бутерброду не вийде зробити?
Ти, ти як виживший.
Іди вздовж річки. З задоволенням. Але ж двічі в одну річку не війдеш, ви ж розумієте, да?
Ну, це... це... Конечно.
Ковбасу будеш? А нічого, що вона радіаційна?
Буду, буду, буду. Ні, беріть, беріть, беріть.
Нормально? Ні, мені просто подобається, да, що він так з впевненістю бере всю їжу, але ж, ну, тут прям поруч радіація.
Таракани, трохи. Ну, жидкий.
Взагалі в цій грі, якщо я не помиляюсь, вісімдесят годин. Ну, тобто, ігрового часу вісімдесят годин. Я думаю, що ми з вами будемо дуже часто зустрічатися, бо є мета пройти її з задоволенням. Звук? Я ж кажу, де? Хто? Стоп, чому так повільно повертається він?
Потому что Наталья.
Ой! Ой-ой-ой! Аномалія! На-на-на-на-на! Міка Ньютон!
А, ё-моё.
Міка Ньютон! Тікай, тікай, тікай!
Я
Куди? Де? Що? Не бачу. Так, стоп, стоп, стоп. Давай, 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 заходимо сюди.
там
А, він тут! Ух, який він красивий! Який він красивий! Ти де? Він зникає. Він зникає. Ой-ой, а мене нормально так е, вгасило. <laughs> Чат пише, тікай, тікай, тікай. Ні, так не працює, нам треба його завалити. Я насправді зрозумів, що тактика буде такою зараз. Трішечки хряпнув, далі гасиш його. Трішечки хряпнув, і оце все в комбінації, воно створює такий, знаєте, дуже дивний танок. Е- певний шаманізм зараз буде відбуватися, який допоможе нам його перемогти. Я ж тебе чекала. Ну? Come on. От він поруч десь. Ну розвертайся. От навіщо? Навіщо він змінює зброю? Це що за прикол такий?
Тільки хмурого не кидай. Добре?
Класна ідея. Хмурого зараз ми підтримаємо. Найголовніше, щоб він не сидів на хмурому. Бо з цим буде складніше.
Ну так, чат, якщо ви розумієте, про що if you know what I mean. Чат ніц не знає, все, зрозумів. А знаєте чому? Тому що гра щойно вийшла. І це чудово, в цьому і магія, розумієте? Що ми разом з вами все це долаємо. Всі перешкоди, всі складнощі, всі негаразди. Долаємо з вами виключно разом. Прикольно, але ви бачили логіку мою? Я такий, так, щось мені складно, у мене кровотеча, треба щось випити, пивко, давай. Чат пише, що я майстер перемовин. Друзі, ну, я намагався поспілкуватись, ви ж бачили. Тепер в мене задача завалити всіх.